Адреса дитинства гра.
Історія фестивалю «Адреса дитинства гра» почалася в 2010 році в гомінкому, чудовому просторі Центру дитячої творчості на Чарівній. І ми щиро дякуємо колективу і оргкомітету цього фестивалю за те, що вони не тільки зберегли формат фестивалю, змінювали його, знаходили команди, а ще й продовжують нас дивувати, запрошуючи команди з усієї України і не тільки, долучаючи увесь світ до фестивалю і об'єднуючи його навколо гри. Дякуємо вам! Як з'ясувалося, ідея дидактополіса захопила не тільки дітей з Запоріжжя, а з усієї України. Отже, я пропоную переглянути дайджест робіт.
Запоріжжя вас вітає, всіх в обійми огортає. Скільки ж в залі тут гостей? І дорослих, і дітей.
Це чудово, що ви з нами на новій нашій програмі. Шоу вас чекає сьогодні. Ви готові? Скажіть згодні!
Згодні! А тепер розпочинаємо другий тур гри. 5 артефактів. Перед вами на екрані з'являється 5 підказок. Вашою задачею буде за 30 секунд здогадатися, до якого з міст України відносяться ці підказки. Час пішов.
Посміхаємось.
Доброго дня! Я Аріна, і мені подобається Запоріжжя і історичне, і сучасне. Готуючись до гри, відкрила для себе багато невідомих фактів і хочу ними поділитись з вами. У цьому нам допоможе гра. Запрошую долучитись до брейн-рингу «Так чи ні». Хто хоче пограти, піднімайтеся зі своїх місць. У грі переможе той, хто оцінить інформацію на предмет достовірності. Будуть звучати деякі ствердження. Якщо ви вірите в це, ставте руки на пояс. Емоція, звичайно, правда. Якщо ж ви не вірите в це, руки перед собою навряд чи. Будуть звучати 5 стверджень. Час на обміркування 5 секунд. Отже, перший раунд.
First level.
Чи вірите ви, що на острові Хортиця можна побачити скелю з поглибленням у формі миски? Час пішов! Оплески тобі, ти переможець! До побачення! До нових зустрічей!
Вітаю всіх, хто прийшов до мене на гру. Мене звати Вікторія. Хочу продовжити тему козацтва. І це не просто так. Моє прізвище Воєвода, як можливо вам відомо, має козацьке коріння. Однією з важливих переваг козаків, окрім сили, зброї та бойової майстерності, є кмітливість та неабияка хитрість. Такі історії ми можемо спостерігати у мультфільму «Як козаки», про їх веселі пригоди, смішні ситуації життя та випадки. Перед собою ви бачите три варіанти відповіді: це люлька, шапка і ложка. І фішки відповідних кольорів. Готові? Так! Починаємо! Отже, перше запитання. Як, на вашу думку, голосували козаки? Час пішов.
Чому ж ви так вважаєте?
Бо я вивчала історію, і там були картинки, де козаки підкидали свої шапки догори, коли голосували. Тож я думаю, що шапка. Отак.
Давайте подивимось. Це справді шапка! Вау! Оплески переможцям! Мене цікавить, хто з вас за сьогоднішню гру дізнався щось нове.
Я дізналась.
Я теж дізналася.
Кажіть, дуже цікаво.
Чесно кажучи, я не знала, що козаки повсюду з собою носять ложку. Для мене це було відкриттям.
О, для мене теж. А ви?
Я дізналася, що козаки носили люльку на поясі разом з зброєю.
Для мене це теж, до речі, було відкриттям. Мені надзвичайно приємно усвідомлювати, що сьогоднішня гра для вас була цікавою та пізнавальною. Всім дякую.
Друзі, на цей час ми розкрили для вас всі фестивальні теми, і нам залишилось лише дізнатися імена переможців, а також хто став переможцем у номінації «Приз від мерії Запоріжжя». Але про це в наступному випуску. До зустрічі на фестивалі! Привіт, друзі! Прийшов час підбиття підсумків фестивалю «Адреса дитинства гра» у 2023 році. І не дивлячись на те, що фестиваль був 13-й, він подолав усі забобони, став яскравим, корисним і про головне. Тому з радістю хочу подякувати усім, хто був присутнім, брав активну участь, споглядав за подіями фестивалю. І для того, щоб дізнатися його результати, я передаю естафету своїм юним колегам.
Адреса дитинства гра.